Всім привіт, з вами kvv42, і сьогодні починаємо грати в гру. Закрий їбало, блядь! Сьогодні починаємо грати в гру Cursed. Це ще один інді-хоррор. Про будинок, як я поняв. Історія знайомства майже така, як з Missing Hiker. Просто на цей раз мені було інтересно, чи пишуть правду по отзивах, тому що в цій гри дуже хуйові отзиви. Зараз перевіримо на собі. Мені ще не нравиться, що тут нема головного меню. Це по суті є головне меню, ти просто спавнишся перед дверьми. Окей, давайте зайдемо, що ли. Ну, типу, що я тут маю робити? Просто по хаті ходити? Навіть не моя хата. Це вікно якесь не таке. Блять, увесь час хтось пиздить мені щось під вухо, блять. Ця кімната для чого призначається, блять? Ай, блять. Капець. Ну, звуки Майнкрафту.
Давайте сюди в останній момент. Перше розвідаємо, що в самому хоррор-хаусі, блядь. Каже, не було дивану. На, тут, блядь. Так, у гри проблеми з оптимізацією. Це перше, що я бачу. Поломана лавочка. Ніхера. Тут є світло. Від чого ти світишся, блядь, якщо закриті штори? Кстати, не фонарик такий мощний. Я їбав, блядь. Куда йти, а що робити? Угу. То у нас якийсь детдом чи що? Ні, локація зроблена файно, але, блядь, я не розумію, чого тут боятись. Оптимізації. Мене аж страх збирає, блядь. І проблеми з остом. Ей, блядь. Ну так, в принципі, зі звуковим рядом, блядь. Ну що... Звук хоч би по ковру, і по дереву, блядь, не відрізняє. Ніхера собі, тут є ray tracing. Тільки він ніяк не впливає на героя, цей ray tracing, блядь, понятно. Кстати, гра створена на двіжку Unity. Це все? Ні, ви поняли, за весь цей час на мене ніяка їбака ще не вискочила. Це єдине, що мені не подобається.
Треба, аби зійшла до мене якась їбака. Тому що мене це харить. Тому що весь час, блядь, і мені все дає показує, що тут є якась єбака, наприклад, то, що мені під вухо щось пиздить. Але нема нікого. Сука, чим цей хоррор мене має злякати, блядь? Оптимізацію на. Хоч я й не програміст, но мене це пугає, блядь. Так покинем. Grab the book, який нахуй book? Що за book, блядь? Маю знайти якусь книжку, блядь. Що, блядь? О, ніхера. Ніхуя собі. Ми, походу, гру наїбали. Мене спиздили фонарик. З цієї хати спиздили стіну. Боже, мене хочуть налякати звуками, блядь. Не надо, я вже цього напугався. Мене вже цим пугали в Missing Hiker. Ні, серйозно, мені здається, що так. Пауза.
Тут не можеш зменшити звук, блять. Короткий опис <laughs> даної гри. Так. І мої враження. Та. Та. По-перше, згідно з опису, який дає сам розробник, це Cursed. Страшна атмосферна гра, симулятор ходьби, де вам потрібно стежити за спиною та розгадувати таємницю. Яку нахуй таємницю? Таємницю твоєї оптимізації? Я її розгадав, вона хуйова. То так об'єктивно скажем. Друге. Якого хрена гра забула в ланці жахів? Якщо це симулятор ходьби, то це по суті симулятор. Тому що, чого ми маємо боятися за спиною? Те, що ти щось там пиздить, блядь, звуковий ряд. Мене звуковим рядом не знаю, коли пугали останній раз. Коли ще були популярні такі програми, де ти сидиш і слухаєш, як хтось читає щось, і ти такий, їбать, страшно. І ти такий, о, тут така сама проблема, але ти ж і плюс ходиш і бачиш візуал, і ти хочеш зрозуміти, коли на тебе щось вискочить. І через те, що коли перших декілька хвилин гри ти не розумієш, що тобі робити, ти не розумієш, що з тобою буде, ти просто перестаєш боятися. Що не було у Missing Hiker, тобі зразу дали зрозуміти, що щось небезпечне. Це було понятно через діалоги. То же саме в Мослейку. В Мослейку тобі дають поняти, що це якась страшна фігня на повному серйозі впродовж всієї гри, і вона тебе залишає в тонусі. Плюс це ж і головоломка. Тут я не їбу. Він, певно, просто хотів створити якийсь хорор. Він не придумав, людина, яка придумала концепт, не придумала його нормально і вийшло отаке. Звісно, я його не засуджую, не кажу, що він десь завершив свою роботу. Якщо це типу перша його робота, то може бути. Ну але якщо це, блядь, не перша робота, то це пиздець. Але, в принципі, яка нахуй різниця. А дякую, а я вам, натомість я вам дякую за перегляд. Дякую за те, що ви підтримуєте мене. Також, саме головне, <clears throat> не забудьте про донат на ЗСУ. Тому що чим більше донатів на ЗСУ, тим ближче наша країна до перемоги. І чим ближче наша країна до перемоги, тим ближче ми до миру.
І також не забувайте підписатись на канал, не забувайте покласти лайк і написати коментар. І по бажанню можете заходити в мій Discord канал, де в нас проходять івенти невеличкі, де ми граємо ігри, де викладається вся інформація зразу після того, як вона вийшла. І де я вам сповіщаю про всякі анонси вам роблю там, якщо не зробив тутка, і тому подібне. Тому дякую всім за перегляд, всім бувайте, всім па-па.